Отже, я стояв тут стільки разів, наголошуючи на важливості збільшення підтримки для України та посилення тиску на Росію. Але правда полягає в тому, що підтримка України недостатня, а підтримка Росії занадто велика.
Тож, що я маю на увазі? З часу повномасштабного вторгнення європейські країни та Європа підтримали Україну на сто вісімдесят сім мільярдів євро.
За той самий період ми імпортували російської нафти та газу на суму двісті один мільярд євро. А якщо додати інші імпортні товари, то загальна сума становить триста одинадцять мільярдів євро. Це означає, що ми виходимо на негативну підтримку Україні на сто двадцять чотири мільярди євро. Це ніщо інше, як ганьба. І зараз усі говорять про мирні переговори. Але не буде жодних справді розумних мирних переговорів, якщо ми не збільшимо підтримку Україні та не посилимо тиск на Росію. І дуже добрим першим кроком було б використати заморожені російські активи на користь Укр.